Всім хай, з вами Скажений, і сьогодні я вирішив записати новий формат відео. Типу мені потрібно за катку вбити першого і другого чела, вони донатори, і я їх мушу забрати. Швидкий перехід. Я вирішив стрибнути на івент і вже побачив ту саму мумію, яка була на початку. Після того, як я забрав двох челів, я вирішив запушити оцю мумію. Ту саму, але здох. Ну, але це нічого, тому що я потім побачив, що нокали і того самого чела Ловлі Джуд, і слідом за ним відлетів Маула Джуд, та сама мумія. Після цього я вирішив заїхати на івент, нормально залутатися і шукати вже тих донаторів. В кілчаті я побачив того самого Ловлі Джуд, а це означає, що він все-таки живий і він не відлетів в лобі. На карті я вже не один, і я вирішив забрати тих челів. Потім я вирішив подбивати челів, яких нокнули. Понокав ботиків, але до мене зненацька приїхали чели. Потім, лутаючись, я побачив ще одного чела і вбив його. Не дають мені спокійно полутатися, прилетіла якась птічка. Два моліка на тебе потратив, йо-майо. Мене почали закидувати хаєшками, і того я вирішив ліпше від'їхати чуть-чуть дальше. Я почув звуки калаша, і зразу в кілчаті показався Ловлі Джуд. Я зрозумів, що це точно вони, тому що тут є їхня машина. Недовго думаючи, я підійшов, взяв машину і поїхав собі попантуватись, так скажу. Але вони мене замітили і почали по мені шмаляти.
Я вирішив їх об'їхати і попробувати забрати з емочки. Я вирішив акуратно зажати по ним і забрати їх. Щастя і радості не було меж, я просто танцював і насолоджувався тим, що я забрав тих донатерів. Потім я зразу сів в машину, вже тепер мою, і поїхав її заправляти. Фух, я думав, він мене забере. Заправивши машину, я вирішив під'їхати до тих трупів челів і просто подивитися, помилуватися, так скажемо. Я побачив, як хтось краде мою машину. Той, хто буде красти мою машину, така сама кара на нього буде. Після того я попрощався з цією машиною. А потім довго вибирав, яку все-таки машину мені взяти і на якій все-таки поїхати. Ну бо я тепер мільйонер. Я все-таки вибрав синю, тому що вона мені помогла все-таки вбити тих донатерів, і просто я далі поїхав розвалювати тіпів. Вирішив заїхати на жовту зону і побачив тут тіпів. Ах, ви негодаї, мені коло спустили, бляха. Після того я довго і скучно з ними морозився. А потім я просто побачив, як вони втікають на своїй міраді. Я поміняв машину, тому що в тій машині коло спущене. Потім я на горі побачив дим і вирішив просто залізти на кришу цієї хати. Потім я побачив ту саму міраду, на якій втікали чели з зони. Я вирішив поближче під'їхати і подивитися.
Тут просто були трупи і все. Ну, нічого. Є що є. Всім дякую.